Добрий день, любі дітки та шановні батьки! дванадцятого квітня відзначається Всесвітній день авіації та космонавтики.
Любі друзі, давайте з вами сьогодні зробимо родину сонячну, сонечко та планети сонячної системи. Тільки спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Для цього нам потрібно картон круглої форми чорного кольору, пластилін жовтого кольору, жовто-гарячого, червоного, зеленого, коричневого, білого і блакитного, дощечка і стека. Беремо пластилін жовто-гарячого кольору, відщіпуємо та пластилін жовтого кольору. Змішуємо. Змішали, зробили кульку, притиснули до нашої, до нашого картону. Це буде сонце. Далі беремо пластилін коричневого кольору, змішуємо з пластиліном білого кольору. І прикріпляємо біля сонечка. Ось так. Далі змішуємо зелений і блакитний, скочуємо і прикріпляємо трохи подалі. Далі коричневий, білий і додаємо трохи жовтого кольору, змішуємо, скочуємо кульку і прикріпляємо до нашого картону. Далі червоний і жовтий також змішуємо, скочуємо і прикріпляємо до кола. Далі червоний, трохи менше, притискаємо, синій з білим, теж змішуємо, скочуємо і притискаємо Тепер синій маленький. Скочуємо кульку і притискаємо. Також з білого пластиліну зробимо орбіту. Розкатали ковбаску, відщипнули зайві хвостики і прикріпили, прикріпили ось таку орбіту. Ось так. І додамо маленькі зірочки. З пластиліну жовтого кольору скочимо маленькі такі кульки маленькі і прикріпляємо до нашого неба. Ось так. По колу скочуємо і прикріпляємо. Маленькі, великі, різної, різного розміру. Ось такі планети Сонячної системи у мене вийшли. Чекаємо на фото ваших робіт. До нових зустрічей!